Всім привіт! Сьогодні я буду робити. Сьогодні буду виживати сто днів в Майнкрафті. Хардкор я не виживу, тому просто буду. Я, ну, я просто на... не виживу. Беремо виживання. Легко. А якщо... Напишіть мені під наступним ролик. А ні, не напишете. Мене ж немає. Ладно. Ем, ну, о, ви бачите, що я підключив. Ем, бонусну скриню я не беру. І все, створюю. Ми вже заспавнились. І... О, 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 а то вообще во залізо є. Тільки не знаю, чи де вугілля буде, але навіть якщо, ну, але все одно вже є. Так, березу добудемо. Так, значить, п'ять, я думаю, нам буде достатньо. І давайте зразу їх всіх той перетворимо в нашу дошки. Ось тут є залізо, тому робимо верстак. Палки. І робимо кайло. І добуваємо тепер. Так, скільки? Ми вже зробили два досягнення. Добре. Оновляємось до кам'яного і беремо. Одне залізо. Та ну. О! Буде, може. Коротше, ще побігаю трохи і щось попробую знайти. О, я знайшов зато вугілля. Вугілля не зашкодить. Оп. Зібрав. Що там, але я вже думаю, мені того буде. Мені вже цих... О, тростина я там бачу.
І ще все обрушу. А. Ну, добре. А, ну зараз тоді. Тоді зараз. Готово. М, Що там видніється? Там нічого. Добре. Блік. Що буде там цікаво? Мені почулось? Чи там хтось стрільнув щось? Зараз зроблю тихіше. Так, е... О, о, є, знайшли. Там один кусок. Один. Якщо що, жовтий колір — це мій улюблений колір. Я так скажу. М, І я буду в цьому ж світі виживати, от сто днів я буду виживати. От ко- я не знаю, чи кожен день, ну, може бути і кожен. Ну, я постараюсь кожен день, якщо я не буду забувати, я буду робити той різні відео по Майнкрафту. Якщо знайдемо печеру, бо я тут маю один ресурс пак, я не знаю, то рах... Ну, то, по-моєму, якщо ресурс пак, то ж не чита... не рахується, що то є чити, якби. Що вроді би не рахується. Вже не пам'ятаю. Ні, це не потонулий корабль, я щось думаю, що був затонулий корабель. Так, мені треба їжу, тому я не буду бігати. О, печера. А що в печері? А, понял. Печера така собі. Зараз я знайду. Значить, в той. Так, мені, напевно, зараз треба буде той прописати. Бо я хочу вижити, тому я маю прописати.
Комнату. Готово. У-у-у! Ще й попав так. Ой, я бачу скелетрона. Як мені по... йти до нього? Зараз попав. О, я бачу. А! А ще один! Ей, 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 ей. Ей, ей. Ай, на, слухай, ти. Прикушу. Ах. Ах. Бачу ендермена. Я в очі не дивлюсь, а мене все ще кікнуть. Угу. Але я кажу, не сто днів реальних, а сто майнкрафтовських днів. Тому коли закінчиться перша ніч, тому це відео буде лише двадцять хвилин. Ем, коли вже закінчиться це відео, я, ну, коли закінчиться день, наступить новий, я, ну, ну, закінчується відео тоді. Так. Так. Ну що, ідемо, йдемо. Я, ну, кажу так, хто, хто, кому, ну, хто хоче, мо... О, дельфіни, дельфіни, дельфін. Все. Дельфіни. Я обожаю, я обожнюю вас. Подоходить, доходить, доходить. Фух. Все. О, літаю на повітрі. Ух. Так, і тепер біжимо до тої печери, де я літав все.
Во-во. Опа, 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 опа. Так. Ми вже на правильній дорозі. Я печеру тут загубив. Опа, опа, що я бачу? Все. Все. Значить, що я хочу зробити зараз? Зараз. Надіюсь, що ви мене не будете казати, що у, я читер. Ну, бо я ж, ну, не знаю просто. А, ну, а ви мені там або зробите відео своє, а я, а я, пост... а я якщо його знайду, я подивлюсь і я пойму. Або навіть подивлюсь сам. Тому, тому зараз я не знаю. І зараз я хочу сто двадцять вісім тут поставити. І ще я хочу одну команду, е, як, з якою я буду зберігати свій інвентар. Все. І той. Так, і скін налаштування, пакет ресурсів, візібіл. А, ну от, а візі, ну, навіть візі використовував оцю штуку, тому я захотів і собі теж скачав. І ви ще поняли, я маю X-Ray. Але не на цю версію, бо я не хочу понтуватись, тому... Оп, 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 оп. Жу, жу, жу. Так. Раз, два. Проблематично. Ух ти. Раз, два, три. Зараз, зараз дошками я то все забудую. Все. Картішка, утічка. Ой. А. В мріях.
Все, я тепер лечу. Так, сюди. А, а там щось є. О, мідь є. О, залізо є. Готово. Зібрались, забрали. Йду. Так. Добре. Ай! Ну, добре. Впав так впав. Залізко. Зараз я хочу дещо глянути. Так, е, а вот тут так. Будемо вам показувати. А якщо чуть-чуть буде довше, то вже нічого. Так, на, ся... на сьогодні в мене є плани поки що зібрати півстаку заліза. А тут вже глибосланець є. Ну, ну, проходимо. А. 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 Там що, більше нічого немає? Так, значить, я йду в сторону глибосланця. Ага. Нічого в мене життя не вчить. Коротше, плани міняються. Давайте той будемо провіримо, що.
Ай, не туди втикнув. Все? А? М. І що знаходиться під лавою? Здох. Оп, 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 все. А, не, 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 не. Оп. А, горю, горю, жарко, жарко. Оп. Я здох. А ні, надо. Як не очі? Пу-пу-пум. Стоп. Ні. Ай. Я ще сьогодні той, напевно, ще зроблю відео. М. Опа, залізку! Ще одне зроблю відео, але про що я вам не скажу. Тому чекайте, поки я випущу. Ой, ні, ой, ні, ні, ні. Та за що ж мені? Дай, дай, дай. Дай, дай. Мені сон. Ой. Чекайте. Ем, проблема у мене. Коротше, на цьому вже відео закінчуємо. Всім дякую за перегляд, всім па-па.